День працівників житлово-комунального господарства – професійне свято, яке традиційно відзначається кожної третьої неділі березня.
Саме перший до вас приїхав. І надання допомоги нашим людям і виконувати свою важливе для нашої.
Ранок п'ятниці для працівників житлово-комунальної галузі розпочався зі святкових поздоровлень міського голови Володимира Москаленка. Першими вітання приймали працівники водоканалу.
Шановні працівники водоканалу, нам приємно сьогодні, напередодні вашого професійного свята, вас привітати, ваш колектив, потужний, великий, важливий для нашої територіальної громади. Ви стратегічний об'єкт для нашого міста. Я завжди говорив, для нас важливі там великі заводи, там, залізниці, всі, кожен важливий, потрібно, щоб працював. Але більш важливо, чим ваше підприємство, у нас немає, тому що якщо в один прекрасний день перестане поступати вода чи водовідведення, все місто це відчуває, незалежно від того, чи він вчитель, чи він лікар, чи він слюсар на заводі «Хімаш», нема різниці. Тому для нас ми завжди так вистраюємо свою політику, політику нашого міста, що наші комунальні підприємства, вони працюють напряму на людину. За це вам щира подяка.
Комунальне підприємство «Водоканал» – одне з важливих і значущих комунально-виробничих підприємств, яке забезпечує життєдіяльність цього міста послугами водопостачання та водовідведення.
Буде ЖЕК-1, потім буде тепломережа, потім буде
Дружний колектив підприємства активно працює, постійно вирішуючи важливі виробничі питання, вдосконалює технологічні процеси, запроваджує сучасні технології, відзначив у своєму виступі тимчасово виконуючий обов'язки начальника підприємства Андрій Онищук.
саме такого позитивного, що може бути сьогодні. Тому саме перший до вас приїхав.
Виконуєте якісно свою роботу. Хочу вам побажати здоров'я, натхнення і сил ще краще її виконувати. Зі святом вас всіх!
Цього дня грамотами та подяками відзначили працівників ЖРЕПу номер 1. Володимир Москаленко побажав комунальникам, щоб той затишок, тепло та комфорт, який вони створюють у нашому місті, був і у їхньому житті, сім'ях та родинах. З нагоди професійного свята вітання приймав і колектив комунального підприємства «Теплозабезпечення». Без тепла в домівках неможливо уявити комфорт пересічного коростенця. На працівників цього підприємства покладена велика відповідальність у забезпеченні відповідної послуги населенню міста.
Закінчиться опалювальний сезон. Ви його пройшли достойно. Коростенці не можуть сказати, що було холодно, що було погано, ви все це робили з душою, з відповідальністю. І ми у неділю будемо відзначати День комунального господарства і побутового обслуговування. І це ваше професійне свято. І ми не можемо не сказати вам гарні, добрі слова на вашу адресу за вашу інколи титанічну працю, але те, що ви сьогодні утримуєте такий великий пласт роботи біля 15 тисяч да, у нас особових рахунків на сьогодні є.
Особових рахунків.
А якщо врахувати ще там комунальні, там школи, там лікарні, ну, деякі по-різному йде, то на вас велике навантаження лягає.
Дуже символічно, що це свято приходиться на початок весни, і це має надію про те, що ми дійсно з усім справимося. Дякуючи вам за вашу щоденну працю, я хочу побажати вам всім здоров'я, наснаги, терпіння, професійних здобутків, щоб ваші сім'ї були щасливі. Миру вам, вашим сім'ям і нашій Україні. Зі святом вас!
Як відзначила керівниця підприємства Тетяна Баранівська, зроблено чимало, але попереду ще багато завдань, які мають на меті покращення діяльності та якості надання послуг населенню міста. Також цього дня привітали працівників КВГП, Бюро технічної інвентаризації та управляючих компаній та працівників комунального підприємства «Грозинське». Сьогодні житлово-комунальне господарство залишається однією з головних сфер Коростенської громади, яка забезпечує комфортні умови життя тисячам людей. Існування простих благ – це невід'ємна частина добробуту кожного, за які ми, в свою чергу, дякуємо працівникам житлово-комунальної сфери.